Вибір, що визначив життя. Багаторазова чемпіонка світу і олімпійська призерка у веслуванні на каное Людмила Лузан про захоплення, що змінило її спортивний шлях, про найважливіших людей, кров, сльози та перемоги попри все. Щиро у нашому колі вже зараз.
Багаторазова чемпіонка світу та олімпійська призерка Людмила Лузан з дитинства займалася спортивною гімнастикою і навіть отримала звання майстра спорту. Однак успіху і визнання досягла в іншому виді.
Так якось склалося, що брат мене запросив на веслування, він займався каное і каже, ось відкрився новий вид жіноче каное, до цього було тільки чоловіче каное, жіночого не було. Я вирішила себе спробувати, не зразу вийшло, але мені сподобалось. Для мене це було щось нове, на відкритій воді, стояти в лодці, рулити. Я не розуміла, як це, але було дуже цікаво, мене захоплювало.
Перші виступи не приносили бажаних результатів, проте згодом робота тренера Сергія Батуманкоєва і наполегливість самої Людмили допомогли здобути чемпіонські медалі в Україні та дебютні нагороди світових юнацьких змагань.
Дуже хороший тренер, велику школу по житті мені дав, навчив мене багато в чому, я його дуже ціную і люблю.
Нинішній тренер чемпіонки Микола Мацапура – знаний фахівець, який більше 40 років виховує висококласних веслувальників в Україні і з Лузан працює з 2016-го.
У нас дуже хороший тандем, я розумію свого тренера, він мене розуміє, я вірю в нього, в його роботу, те, що він дає, і він вірить в мене як спортсмена.
Для Людмили, яка ще підлітком втратила тата, Микола Мацапура більше, ніж наставник.
Можна сказати, як мій батько, ну дійсно. І він завжди якось так робить таку атмосферу, щоб нам було комфортно. І рада, що так склалося, що ми зараз працюємо. У нас є спільна ціль, це Олімпійські ігри.
Тренер – стратег і тактик, який завжди знаходить оптимальне рішення на будь-якій водній трасі світу. А далі вже справа за Людмилою.
А на тренуваннях то вона просто віддається повністю тренуванням. Навіть бувало таке, що ранньою весною, коли на воді багато не були на воді зимою, там місяць-півтора, вони такі кров'яні мозолі, вона їх обматувала там ізолентами, і всякими, що можна, і все рівно тренувалась, виходила з води, навіть сльози на очах були. Но тим не менше, вона виходила на старт, вона знала, що це треба, на тренування вона знала, що це треба, і вона працювала.
Торік, вже під час повномасштабної війни, Людмила здобула два особистих золота на чемпіонаті світу, до яких додала європейське чемпіонство у каное двійці. А цьогоріч, наприкінці квітня, Людмила перебувала на Кубку України в Умані. Саме тоді рашисти вчинили черговий акт геноциду проти українського народу, завдали ракетного удару по місцевій багатоповерхівці.
Це дуже складно і дуже боляче, що це відбувається, і Війна триває, і ми відчули це на собі так само під час змагань, і всі були шоковані.
Злочини російських агресорів аж ніяк не вплинули на рішення Міжнародної федерації веслування на каное. Вона допустила до виступів на світових аренах росіян і білорусів у так званому нейтральному статусі.
Це мінімальне покарання для цих спортсменів за те, що приносять нам нашій країні скільки болі. Ну, ми не погоджуємося з цим.
На європейських іграх у Кракові росіян і білорусів не буде. Тож українська збірна і Людмила Лузан в передчутті цих важливих і престижних змагань.
Якщо ти любиш цю справу, яка б вона складна не була, ну, це неважливо. Ти працюєш, ти вмираєш на тренуваннях, але ти виходиш з тренування і ти задоволений. Ти відчуваєш гордість за себе, що ти робиш все правильно, ти працюєш, і ти на один крок ближче до своїх цілей.